Продаж заміського будинку поруч з Вінницею, село Зарванці. сто сім квадратних метрів, чотири сотки землі, газ, вода, септик, а також досить гарна комплектація. Побудований будинок з цегли, фундамент глибиною сто двадцять сантиметрів, три кімнати, кухня-студія, передпокій, два санвузли, дві гардеробних. Кухня-студія понад двадцять п'ять квадратних метрів. Ось так вона виглядає. Є вихід на терасу, є двоконтурний котел. Далі, праворуч від дверей гардеробна, санвузол сім квадратів. Розведено усі повністю точки. Підіймаємось на другий поверх. До речі, там внизу знаходиться у нас колектор на теплу підлогу і гідробак. На другому поверсі три кімнати. Ось перша кімната чотирнадцять квадратів. Друга кімната чотирнадцять квадратів. Третя кімната дванадцять квадратів, гардеробна і ще один санвузол. Ось такий чудовий будинок поруч з Вінницею.